Перший український центр томотерапії запрацює в Кіровограді. Обладнання центру дозволить лікувати злоякісні пухлини не гірше, ніж у європейських клініках. Це перший спільний пілотний проєкт обласного онкодиспансеру та групи закордонних інвесторів, які повністю взяли на себе зобов'язання профінансувати всі будівельні роботи і забезпечити сучасне медобладнання. Як просуваються роботи, бачила Ольга Склярук.
Майбутній центр томотерапії розміститься на двох поверхах одного із приміщень онкологічного диспансеру. Два місяці тому тут розпочалися роботи по укріпленню фундаменту та прокладання комунікаційних систем.
Здесь будет находиться все оборудование, которое будет сопровождать лечебный процесс, проводить подтверждение диагностики, проводить так называемые разметки, которые необходимы в лечебном процессе. Будет высокопольный магнитно-резонансный томограф полуторатесловый, будет э, мультисрезовый компьютерный томограф, мультисрезовая машина, будет э, УЗИ-аппарат экспертного класса. Все это оборудование мирового уровня, самое современное.
У центрі лікуватимуть методом радіотерапії. Нині в онкодиспансері опромінюють на застарілому обладнанні, тоді як нове саме знаходитиме пухлину і обиратиме дозу опромінення, при цьому не пошкоджуючи здорові тканини. Центрів з подібним обладнанням всього кілька в Європі.
Аппаратура имеет возможность в автономном режиме находить метастатические поражения и действовать и облучать только метастатические поражения. В этом ее уникальность, такого оборудования в мире э, очень мало. Доступность его достаточно сложна, тем более в Украине мы просто лишены этой возможности получать такую медицинскую помощь.
Нині вже змонтована система вентиляції та охолодження, яка є важливою складовою для якісної роботи апаратури. У приміщенні центру завершують ремонт і можна буде завозити і монтувати обладнання, яке чекає на митних складах Європи.
Мы здесь хотим продемонстрировать и показать, что а, вот такое дорогостоящее оборудование, которое нуждается, поверьте, содержание магнитно-резонансного томографа в год обходится на сегодняшний момент около миллиона гривен. Что его нужно не только приобрести, нужно обучить команду, его нужно содержать. И вот это то, что должен забрать на себя, по нашему мнению, бизнес. Обеспечивать качественную услугу.
Паралельно триває і перенавчання майбутніх спеціалістів за кордоном. Обіцяють, що перша черга, а це діагностичне відділення, запрацює вже до кінця року.
Это, наверное, единственный проект в Украине, который покажет, как работает коммунальное государственное учреждение вместе с частным предприятием. Частное предприятие с огромными инвестиционными способностями и возможностями.
Вартість проекту – чотириста мільйонів гривень. Медики сподіваються, що реалізувавши його, можна буде поліпшити онкологічну ситуацію як в Кіровограді, так і в Україні в цілому. Нині в державі щогодини помирає дев'ятеро людей від цієї недуги. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.